Так, тактика змінилась. У нас виходить, що вони поміняли кількість шахедів, велика кількість шахедів заходить в один район ураження. Ну, і це перенасищує, ну, як вони рахували, да, вона ще працювала, може, в першу атаку. Далі перебудувались хлопці, працює вже більш-менш нормально. Відсоток збиття, ну, дуже на високому рівні, тому думаю, що справились з цією задачею. Всі навчаються, вони міняють тактику, ми міняємо тактику, підлаштовуємось під більш ефективну роботу. Ну, звісно, кожен день це навчання. Ну, ракетних у нас немає таких масових, тому дронові атаки, а Іскандер там, або, ну, балістика приходить рідко там. Так що такого не можна казати, що це там якісь співзв'язані задачі у них, ну, в атаках. Куди вони б'ють, це тільки їм відомо, тому що попадають всюди, і в поліклініки, і в будинки. Ну, це нічого не змінилося. Якщо є поставки такі, то, звісно, це добре для регіону. Чим більше буде у нас, як я кажу, мало зброї не буває. Тому чим більше будуть допомагати, тим краще у нас буде ефективність роботи.